Всім привіт! Сьогодні нарешті погодка починає бути схожою на весняну. Вийшла прогулятися. Зараз вам дещо покажу. Дивіться, ось територія санаторію. Тут з іншого боку магазинчики. І зараз ми переходимо річку, і там просто неймовірний житловий комплекс. Я вам покажу, як ідею відпочинку. Я, так собі прикидаю, що трішки бюджетнішу, ніж якщо ви будете відпочивати в санаторії. Якщо ви там не винаймаєте житло, наскільки я розумію, видається від шлагбауму ключик. І тут також є по пропускам водичку пити. Так, красиво, гарно. І вже заходимо на апартаменти. Зараз подивимось. Я один раз проходила тут і мені прям дуже сподобалося. Я так розумію, що влітку шикарний варіант, якщо ви не хочете відпочивати саме в форматі санаторію, наприклад, да, бази там <laughs> якоїсь відпочинку, а зняти на місяць, наприклад, чи на 2 тижні квартиру, то це прям супер варіант. І я вам зараз поясню і покажу, чому. Ось ми вже зайшли на територію. Коротше, де припаркуватися є місце. Місця є. Гарний такий комплекс. Ось бювет. І мені вже розповіли, що так, тут теж вводиться якийсь код чи щось таке. І ви набираєте воду і п'єте водичку. Є дитячий майданчик. Невеликий, скромненький, але є. Багато квартирок, да? Я не знаю, що воно там всередині, але дуже симпатичні балкончики і відкриті балкони мені найбільше подобаються, тому що влітку це прям супер. Сісти, посидіти, подихати свіжим повітрям. Зараз покажу, що мене найбільше тут привабило. Ну, тут телефони, і продаж, і оренда, дівчата, тому що я до цього ніякого відношення не маю, ви ж розумієте, я просто тут гуляю і побачила, що, думаю, класна ідея для літа, показати вам, да, поділитися чимось корисним. Так, скріньте собі.
Контакти. По-перше, тут є ресторанчик внизу. Якщо не хочеться там щось готувати, то, в принципі, дуже непогана історія спуститися зраночку, попити водички і спуститися в ресторан, який називається «Фамілія». Ось так, ресторан сімейної кухні. Ну, це чудово. І сам комплекс. Але найцікавіше для літа, подивіться, це басейн. Зараз він ще не працює, але ж тут будуть ліжачки. Тут все буде. І це просто прекрасно. І не маленький, дивіться, який великий. Коротше, це прям чудово. Якщо, наприклад, <laughs> ми відпочиваємо в цьому комплексі, да? Ми знімаємо квартиру. Є ресторанчик, є водичка лужанська. Реально згадую, які ціни на літні розваги у нас в Києві. Ну, це ж все буде і в цьому році. Поїхати десь відпочити на басейн, по-перше, немає місць, все забито, і ціни просто космічні. Тому, коли я побачила цей басейн, я думаю, блін, ну це класна взагалі ідея приїхати. Ну, там, я вважаю, що сюди там, ну, на 2 тижні мінімум треба їхати, да? Приїхати, зняти квартиру. Ну, супер. І можна ще й на процедурки в мій готель походити. Тому що у мене, звісно, номер, він виходить дорожчий, але входить харчування. Це теж треба враховувати. І, ну, не знаю, як вигідніше <laughs> насправді. Чи вигідно просто, наприклад, забронювати собі санаторій, да, де у вас номер, у вас харчування, і там же ходити на процедури. І там теж влітку буде басейн на вулиці. Зараз ми ходимо в закритий басейн. А так, ось ще один такий приклад, да, варіант, як можна собі зробити літній відпочинок, приїхати, винайняти тут житло і жити, да, відпочивати. На процедурки можна, да, окремо оплачуються, також люди ходять на процедури. Я вже трішечки купила тут перекусончика. Дівчата, це те, що є тут в магазинчику, знаєте, тут вибору немає. Тому купила ось такий якийсь Junior Friskies. Там котики вже чекають. Гори чомусь виглядають як осінні, такі жовті. Ну, було холодно, да. Не витримала, звісно, квітучі і квітнучі дерева. Це дуже шкода, якщо чесно. Я вже бачу, Тут якась тиха година. Там один котик, а тут подивіться. Трохи здрихніть, другий дрихне. Манюня, ти живий хоч, господи? Ти живий чи що? Чи як? Кіся, кись-кись-кись-кись. Кись-кись, привіт! Будь здоров! Привіт, ти будеш кушать? Манюнька, що, кусать будем? Ой, доброго раночку, боже, у нас яка була тиха. Боже, який ти красивий. А, ти що такий гарний? Оце да. Гарний, кушать будеш, да? Ой, їсточки будемо зараз. <laughs> Ну все. Ой, і мурчалку включив. Вімкнув так вімкнув. Ну все, я годую. Коротше, все, пішла. Дівчата, я вам обіцяла показати, як виглядає процедура гідромасажною. Це така ванна, бачите? Просто красота. Зараз ми будемо робити мені боротьбу з целюлітом. Так, зараз, коротше, я сюди залажу. Ой, не вбить себе. Водичка гаряченька, чудесно, боже. Валерія буде мені робити гарну фігуру. Ну, вона вже тут і так робить це вже тиждень. Другий тиждень пішов.
Ну, буде ще краще.
<laughs> Так. Коротше, я сідаю. Зараз я поставлю на штативчик туди, щоб ви бачили, як це все відбувається. Погнали.
Водичку нормально, так?
Да.
При процедурі покращується кровообіг, лімфообіг, підтягується шкіра, розбиваються солі, целюліт, заспокоює, розслабляє, прискорює обмін речовин. Все по комплексу. В цій процедурі мінусів нема. Хіба індивідуальна непереносимість, а так в загальному всім подобається.
Ну да.
І чоловіки ходять, жінки, підлітки, ну маленьким дітям не можна.
І коридори. Тут. Ага, іду. Ну, і тут я тут. Тут ванна набирається. Я закриваюсь. У мене шапочка, трусики. Полотенце видається. І зараз я буду ось там лежати.
Як водичка?
Супер!
Не гаряча?
Ні. Дуже приємна водичка. Якісь тут ще додають, не знаю що. Ця пінка, вона дає ніжність відчуття шкірі. Після я не користуюся навіть кремом, тому що шкіра дуже зволожена. Так що отак от я буду лежати. Скільки у мене там? 15 хвилин. Ці ванни просто космічні. Мені дуже подобаються. Ну і так в кабінетику все відбувається.